Всім привіт! І ви на каналі Barta, і сьогодні ми граємо Roblox. Я вибрала ось такий tycoon. Я не зрозуміла, про що це взагалі tycoon, ну, як ви бачите, тут прийшла мама і кричить на нас. Але по обкладинці цього тайкона, то там намальовано, що так як президентом стати чи що, я таки не зрозуміла. Ми можемо тут за 0 апгрейд купити і доску. Давайте купимо, це взагалі стіл якийсь. Ладно, апгрейд. Це в нас, тобто в нас є монітор. І за 0 доларів ми можемо купити людину, яка в нас буде працювати. Далі за 2 долари ми можемо купити людину. І наступну кімнату за 15, і за 5 ще щось. Давайте нажмемо. А, ми можемо тут покрашувати. Так, давайте купимо за 5 доларів. Це ще якась. А, це в нас якісь пишуть люди, чи що, я таки не поняла, ну ладно. Так, скільки в нас 5 доларів, купляємо ще людину. І за 8 доларів ми зараз можемо ще купити одну людину. Так, все. У нас вони заробляють ця 12, ця 4, а ця 2 долари. І в нас в сумі вже є 19 доларів. Давайте купимо за 20 доларів ще одну людину, яка нам буде додавати людей писання. Як ви бачите, у нас 6 і 33 долари. Купляємо. Це ми купили ще одну кімнату. За 5 доларів ми можемо тут купити ще вниз підвал якийсь. 30, за 30 доларів ми можемо купити людину, яка нам буде писати. Так, тут у нас 10 доларів, 50, 50 робокси, 10 доларів. Ми можемо купити людину, яка буде нам малювати на стіні, я так зрозуміла. За 10 доларів ми можемо купити сходи вниз. Там у нас якісь ув'язнені чи що? Ладно. За 1000 доларів ми можемо купити президентський journey. А це 10. За 10 людей ми можемо купити ще щось теж. Ладно, давайте повернемося наверх, бо я там зверху ще нічого не зробила, а вже прийшла сюди і купляю. Так, за 250 доларів ми можемо купити банківську валюту. Тут ми вже нічого не можемо купити. А, ми можемо апгрейд нажати. Точно. Давайте зробимо, щоб вони швидше працювали. За 10 покупляємо, щоб вони нам більше грошей давали. Все, у нас 41, 42 людини і 6 доларів поки що. Ми заробляємо досить непогано, я б сказала. А давайте ви зараз підпишетесь на канал, поставите лайк, нажмете на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Якщо ви зайдете на мій канал, ви побачите, що я змінила банер каналу і шапку на YouTube, тому не втрачайте мене і будете знати, що в мене така новий банер. Так, у нас є 171 долар, давайте купимо нову підлогу. Там писав floor, типа нову підлогу, ну ладно.
Тут ми можемо купити за 5 доларів стіл, це, напевно, теж якийсь. Ну да, це стіл. За 100 доларів можемо знову людину купити. Тут вже 50 тисяч, тут 250 доларів, тут 800. Так, звідси поки вийдемо, тут у нас 25 тисяч. Ой, це я купила якийсь поверх великий чи що, я таки не зрозуміла. Де я є, боже, куди я зайшла? Немає нічого. Треба йти на низ. Отак. Оп. Во. За 179. Тут ми можемо що? Тут ми можемо Roblox 249 людей. Так. 7500 принтер. Давайте звідси. Клас, я вилетіла зі світу. Ну ладно. Так, нам потрібно за 250 доларів купити. Це типу у нас такий сейф чи що? Не знаю. За 1000 доларів ми купимо Send Robbers to Jail. Щось таке незрозуміле, ладно. Йдемо вниз. Тут, по-моєму, за 50 доларів ми можемо купити, за 2 долара музику, за 25 ми можемо купити, за 15, 500 у нас нема. Можна музику включити. Хай буде музичка. 50 доларів, 150. До речі, гроші тут йдуть швидко, тому ми розвиваємося швидко. Так, 250 по 45 нам, це скільки нам десь 35, ну тут зростає ціна, я так думаю. Далі за 1000 доларів то можна буде тільки купити. І тут за 50 ми можемо купити людину, за 250. Це в нас взагалі якийсь підвал, тут за 100. Там теж за 500, 2500, за 140 людей. О, ми зараз за 149 людей зможемо щось купити. Зараз на 143. 146, 147 доларів. Дивіться, як швидко йдуть гроші. 150. Та ж. А, це за робокси? Я думала, це за людей. Треба купляти. Ну ладно. Так, у нас є 690 робоксів. Ой, доларів. Купляємо тут, щоб вже тут поки нічого не купляти. І за 799 робоксів ми можемо купити нову штучку якусь, я навіть не знаю, що це, боже. За 750. Це в нас 500. Що вони дають? Вони просто щось стоять тут роблять. Так. Тут вже ціни такі, ну, більш-менш. Більш-менш нормально. А оце нас, напевно, ми можемо купляти за 10 тисяч людей вже. Боже, які ціни.
75. 750. Get more cash, you're broke, lol. 750. Painter. А, це 7500, боже, я кажу 750, боже. Все, людину купляємо. І нам треба, можливо, покращувати. Давайте покращимо зверху людей, щоб вони нам більше, ну, оцих от людей, щоб вони нам більше просто давали грошей. Давайте це банк. Ні, давайте банк не будемо купляти. Давайте більше грошей купимо, щоб вони нам більше грошей давали. Все, я протратила всі свої гроші. Тут у нас якась людина ходить сюди. Ладно. У нас 245 людей. Давайте підемо там до когось в гості, подивимося, як в людей. Давайте зайдемо до осеї Уляна Коза. <laughs> В неї тут ще нічого не розвинено. Давайте я хочу піти до тієї людини, якої хоча б щось. Давайте подивимося, в кого саме більше. 1 мільйон. О, божечки. Де люди скільки грошей беруть? Це них, а це людей. Капець. Давайте зайдемо до цієї дівчини. Подивимося, що в неї тут зроблено. Там в неї вже тут далі, бачите, відкрите. В неї тут все. Ладно, давайте не будемо собі спойлерити. Йдемо до себе. У нас тут 1900, навіть майже 2000 вже, ой, грошей. Будемо зараз прийдемо, будемо затарити. Так, я вже вдома, в мене 2700. За 1000 ми можемо купити охоронця. А це у нас такі все-таки робокси. А де дівчина взяла ну, а, це не за робокси вона купляла, це вона за 50 тисяч, за 6, за 2500 ми можемо купити ще одну кімнату. Так, тут ми за 750 можемо за 10 тисяч людини купити. Ви що? Ви що взагалі? За скільки тут в мене? За 2500 зараз нам осталося 400. І ми купимо нову кімнату, бо, по-моєму, я більше ніде не зможу купити, в мене, ну, все далі дороге. Так, 2500. Ну, відкривайтесь. О, все відкрилось. Тут 1500, 2500, 1000. О, тут нам прийдеться довго. Дуже довго прийдеться нам збирати. Ну, ладно, давайте збираємо. Так, 1000. Нам хоч би зараз 1000. Давайте поки походимо, подивимося. Можливо, ми знайдемо щось дешевше тут. Так, це в нас що 1000, 1250, 2500, 5000. Давайте на низ підемо, глянемо, що тут у нас. А тут у нас. Що це? А, ми щось можемо в нього купляти чи що? Your local jail debt. А, ми можемо просто раз щось там на нього тикнути, я так зрозуміла, і ми получимо гроші.
Я не поняла, що буду завжди в тюрмі сидіти, чи що? Ви що, издеваетесь? О, все. Я думала, я вже там буду сидіти, <laughs> якщо чесно. Це на що? Це у нас те саме? Ні, це в нас іначе, тільки тут в нас. Да, тут у нас іначе люди. Тут у нас 800, 5250, 2000, 1000. Так от, звідси ми поки що вийдемо. Бо тут дуже великі ціни, як ви бачите. 25 тисяч. Ой, тут навіть. Коротше, тут треба ось так от виходити, бо тут дуже все запутано. Йдемо в там ту кінцеву кімнату, божечки, 1500 меми. Лол. Це такі меми? Що, издеваетесь? Я за 1500 чи за скільки купила? Просто картинки. За 1000 давайте купимо. The Mine. О, за 100. Ну, хоч якісь адекватні ціни. 1500, 20 доларів, 500, 20 тисяч. Ну так, чисто. Маленько, 2500. Боже, людей. Дивіться, яка Мона Ліза крута просто. Давайте я з нею фоточку зроблю. Все, фоточка є. Поставлю на прев'юшку. Де? Це що за чувак? Чувак, ти хто? Він в мене працює такий чувачок? 2000, 7500, 6, 5. 2500 ми можемо купити ще одну кімнату. Тільки тут у нас вже 5000 треба. Клас. Давайте тут 1500. Так, друзі, я думаю, що сьогодні я вже зробила багато чого на цю частину відео. Давайте, якщо ви хочете другу частину Роблокса цього тайкона, пишіть в коментарях, ставте лайки. Якщо я побачу, що ви активні, я чим швидше випускаю нову серію, точніше нову частину. Всім до зустрічі, всім пока.